Тисячі івано-франківців сьогодні опівдні прийшли під стіни облдержадміністрації на попереджувальний страйк. Більшість учасників акції – чоловіки та жінки середнього віку. Люди налаштовані рішуче, скандують «Франківськ, вставай та банду геть». Кажуть, кровопролиття у Києві потрібно негайно припинити.
Я не можу спокійно говорити і дивитися, як вбивають, як стріляють. Це ж як може влада дати команду стріляти в мирних дітей? Треба тільки сідати за стіл переговорів, домовлятися, і влада повинна почути людей.
Наша родина. Я хотів би, щоб хоча б кожна друга родина зробила так, як ми. Один син в Києві, другий стоїть коло воєнної частини, ну а я тут.
До протестувальників вийшов голова Івано-Франківської ОДА Василь Чуднов. Покинути лави партії регіонів на заклик мітингувальників очільник Прикарпаття відмовився. Однак заявив, що разом з людьми не підтримує застосування насилля у Києві.
Це велике лихо. Це, це біда нашого народу. Це, це величезна біль. І я не думаю, що є хоч одна людина на цім світі, яка би схвалювала ці події. І ми всі їх засуджуємо. І я закликаю всіх, будьмо терплячі, найдімо розуміння між собою, найдімо.
Тим не менш, навіть голова облради Василь Скрипничук оцінив факт публічного осудження Василем Чудновим насилля у Києві. Водночас координатори місцевого штабу національного опору повідомили, що останні дні з міста на Київ виїжджають по чотири автобуси. Багато людей їдуть своїм ходом. Аби відправити усіх бажаючих протестувальників зі столиці навіть відкликали пусті автобуси.
Вірніше, їхали люди на вахту по три дня туди. Зараз ми вернули всі автобуси, бо у нас вже немає автобусів порожняком з Києва, щоб вони ще більше, ще більше їхали до Києва і перевозили людей.
Тим часом в Києві, кажуть місцеві активісти, «Беркут» затримав вже п'ятеро прикарпатців. У штабі національного опору їм готують юридичну допомогу. Проситимуть визволити в'язнів Грушевського і прикарпатських нардепів.